Вірю в це і впевнений, що і ви усі вірите в це, що ми з вами ще будемо бачити, як Господь по злому погубить тих злих виноградарів, що вірвались у наш виноградник. А для того, щоб Господь нас по злому не погубив, нам потрібно лише одне. Те, що ми чули у сьогоднішньому читанні апостола. Любити Христа. Каже апостол Павло: хто не любить Христа, той буде проклятий. Як будуть прокляті і злі виноградарі. Нехай кожен із нас ніколи не стане злим виноградарем, щоб не бути проклятим, відпавши від Христа. Нехай наш внутрішній виноградник завжди буде на тій лозі виноградній, якою є Христос. Черпає від неї благодать, черпає від неї сили втриматись на цій виноградній лозі. А для цього любімо Христа. А Христа ми можемо любити тільки в наших ближніх, в тих, хто нас оточує. Бо не можна любити Бога, а ненавидіти ближніх. Нехай любов Христова завжди панує в наших серцях. І тоді ніколи ми не почуємо до себе слова прокляття. Як в Старому Завіті говорив пророк, чи говорив Господь устами пророка: я насадив виноградник, дав його своєму народу і чекав від цього виноградника плоду, а цей виноградник приніс мені лише терню. Нехай ніколи ці слова Божі не будуть звучати в нашу адресу. А для цього любімо Бога і любімо ближніх. Любімо церкву, любімо заповіді Божі і виконуємо їх. І тоді Божа благодать завжди буде над нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!